Вітання, друге червня. А, отак, Салерно, Італія. Італія з п'ятнадцятого року, мене звати Світлана, це мій відеощоденник. Ведіть свої духовні відеощоденники. Тобто ви зранку помолитися, щось духовне послухати. Потім, коли передвигаєтесь чи десь на місці, відкривайте уста, і цей екран, як небесний портал, Дух Святий буде говорити. Говори, Дух Святий, через мої уста, те, що важливо поза часом і простором, що допоможе духу, моєму духові через якийсь період чи комусь, хто буде слухати. Бо вся слава належить тобі, мої портали твої світла. Бо е, наша любов, вона недосконала. Твоя любов, Боже, вона безумовна. Тобто ти приймаєш всіх, ти любиш всіх. І то е, ми своєю плоттю то не можемо усвідомити. І слухаючи інтерв'ю Валерія Барінова, це людина із вісімдесятих років, скажімо так, в вісімдесятих роках він створив гурт «Трубний зов» і тихенько, підпільно, да, тобто він духовно пізнавав, Бог відкривав мудрість і, скажімо так, його радянська влада, ну, за ним сліжка була постійно. Потім він таки зв'язався якось з Англією, навіть, я так поняла, Маргарет Тетчер підписалася, що, що він повинен бути ніби недоторканий. Ну, тобто він християнин, але йому там хотіли підсунути різні інші ну, проблеми, чи наркотики, чи ще щось, бо це ж рок, та ще християнський, а Бог заборонений, Радянський Союз, Ленін, типу основа. Зірочки, носила я зірочку. О, тобто Бога замінили, да, поставили такого ідола, де ще й мертвий, да, мавзолей, ще досі лежить. І цікава думка, послухайте, і для мене поза часом і простором ще переслухати, яка благословена краса. Дух Святий, відкривай нам твої духовні очі, щоб ми бачили цю красу, духовні очі, щоб ми слухали те, що ти хочеш, щоб ми слухали, щоб ми чули твій голос, да? Бо ти є особистість, ти є, я так порівнюю, дійсно, як штучний інтелект, да, який закладений в нас, коли ми е, активізуємо Духа Святого. І він знає наше ще майбутнє. Якщо звичайний е, штучний інтелект, він не знає майбутнього, да, він не може, він може так частково передбачити, да, що нас може зацікавити. Але в Духа Святого все по-іншому. Тобто Аврааму, іди, куди йти? Ну, іди, я скажу, да, Бог веде. А, е, тобто, не підвласно нашому мозку, да, кудись іти, а, навіть без е, карти. Е, але він довірився, він довірився цьому внутрішньому голосу, да, і Божому зову, і пішов. Зачасту Дух Святий нам також каже через сни, через видіння, мовою цифр. Рекомендую Андрій Шаповалов, язик цифр є з нього. А, що кожна цифра, вона кожному Бог дає як мову цифр, да, можна а, завдяки цифрам також зрозуміти, тільки не від гадалок. Взагалі гадалки – це прокляття, да, як відповідно карти, гороскопи. І багато християн так, типу як діти, да, наївні, думають, що то е, нормально. Ні, не нормально. Вау, якась лодочка пливе. А, ну, хтось активізував таку іграшку на морі. А, ні, не видно за камушками. А, Дух Святий показує, що, що море, воно створене для нас, да? Щоб відновляти наш емоційний, психоемоційний стан, фізичний, дарувати цей мир, шолом, спокій. І для мене море завжди було, проживаючи в Черкасах, не пам'ятаю, проговорила, я мене звати Світлана, я з України, в Італії з п'ятнадцятого року. Це мій відео щоденник, ведіть свій духовний щоденник. Саме друге відео. Скажімо так, Дух Святий говорить те, що важливо, через мої уста, і Дух Святий відкриватиме. Да. Бо зачасту я вивільняю цю інформацію і рекомендую пророчські молитви Яни Тітової. Вона також каже, я вивільнила і сама дивуюсь, що через мене пролилось. Да? Це як, ну, як графин, да, наприклад, і Дух Святий хоче налити, наприклад, апельсиновий сік або а, якийсь там ще інший сік, наприклад, а, гранатовий. І а, графин віддав, тобто люди випили, або дух отримав, а потім, а що там мені було місяць тому, да? Ну, вже не пам'ятаю, бо кожен день Бог дає, а ми йому право надаємо, бо це світло, що він дає, а людина обирає. Бо якщо ми включаємо новини, активуємо темряву, да? Якщо ми не молимось, щоб Дух Святий щось через те говорив. Бо, наприклад, вчора я слухала а, Як же звати, Любарський, Любарський кофе, да, з Любарським є. Тобто наш українець, харківчанин, який е, політичні новини розповідає, але, скажімо так, я відчула в духові, що е, хочу послухати, да, бо це теж є певна частина, е, скажімо так, е, і, і ми в цьому приймаємо участь зачасту там, а, тобто він, скажімо так, не заангажований, тобто він не притримується певної конкретної, ну, не проплачують його, скажімо так. Тобто він просто розповідає своє бачення, свої відчуття. Звісно, він хоче миру Україні, звісно, хоче, щоб скоріше то завершилось. Ну і свої думки щодо тих ситуацій, які відбуваються в Америці, чи в Ізраїлі, чи в Україні, в Росії, в Білорусі і так далі. Мій брат порекомендував, якби в цьому плані Дух Святий через нього допомагає мені дійсно включатися критичне мислення, бо також мудрість, яка дається людині, є, ми, ми вчимося, да, вчимось постійно, але є мудрість цього світу, дійсно, а є мудрість Божа, і там можна дивитись глибше. І якщо Дух Святий направляє, то ми діємо, а якщо каже стоп, то закриваємо, да, як Євробачення. Мені з України якраз тато позвонив, каже: Свєта, ти, ти там дивишся Євробачення, ось буде Україна, а якраз вже включила. А, тоді в монастирі проживала, це зараз якраз їду в Еболі а, на підробіток. І, а сьогодні в Салерно приїхала в сім десять автобус до Салерно. Потім мені до Батібалі, з Батібалі до Еболі. Ну, такий а, подорож. Взагалі-то я люблю подорожі, час від часу люблю переміщатися, але Дух Святий учить мене і бути в стабільності. Да? А, а бачу, слухаючи про, слухаючи пророчські молитви Яни Тітової, дивлячись, як Господь її переміщає, да? А, то вона в Америці нещодавно, то попередньо вона в Парижі, то і мама шести дітей. Да? Ми маємо часто казати, ой, у мене там двоє, троє дітей. Вона мама шести дітей, вона ще й в ізраїльській армії сини. Ну, тобто, Бог кожного використовує індивідуально. Тут уже ми вибираємо, чи хочемо ми віддавати Богу славу. Бо вся слава дійсно належить Богу, не країнам. Якщо ми ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Сьогодні так цікаво, Дух Святий автобус набитий такий, у нас а, такий масаж всередині автобусу, коли добиралась до Салерно. Ну, слава Богу, тут п'ятнадцять-двадцять хвилин, дивлячись, як трафік. А, і І з духа побачила, іди знімай е, пам'ятник інь-янь, чоловік і жінка, да, там такі об'єднані, ну, така скульптура досить оригінальна. І якраз в мене там було інтерв'ю Мачете із концерту, так, ну, проговорення, да, що як важливо знайти е, половинку від Бога, да, тобто, ну, половинку в плані <laughs> пару. І це правда, і це е, випробування дійсно, е, коли нечестивий там через когось направляє, та тобі для здоров'я ось о, такий або такий, і це такі певні спокуси, да, і думаєш, та може дійсно правда для здоров'я, а ні, то не, не туди шлях, то не туди здоров'я, то, скажімо так, духовна смерть автоматично, Бог хоче дати, і, а нам вчитися чекати і довіряти. І просити, ну, молитись, і в кожного свій час для цього, да. Навіть для дитини <laughs> Бог дав Сарі в дев'яносто років родити, це взагалі такий нонсенс. Ну, Бог показує, що все залежить від нашої віри. Авраам, іди, да? І він пішов. Тобто, іди знімай інь-янь, я пішла і зняла. Тож слухайте альбом Мачете «Амбасадор», це людина, яка духовно постійно